Оцієнку ми затверджуємо.
Так, підбери, воно ж дійсно зараз бюджетно, воно.
Ну, давайте по цьому, по рішенню номер 8.
Та тут нема що думати, звичайно, що так, але я просто
Давайте.
Ні, то треба голосувати за однозначно.
зацепився за тему, що нам треба щось з цим робити.
Добре, я тоді ставлю на голосування. Я зрозумів, що нам треба взяти, вивчити то питання і знайти
Так.
Справа
І ви.
можливості, як ми на нього можемо вплинути.
так, що я вже ходжу і ходжу і прошу просто всіх, не інше рішення.
Та він не...
Борис Володимирович, то нам голосувати зараз чи не?
Ні, зараз голосувати, звичайно.
Голосувати, то ясно, що голосувати.
Голосувати. Все, я ставлю на голосування за основу і в цілому. Я зрозумів.
Та тут ми нічого не можемо зробити. Але хіба ще питання по земельних тих, чому вони збільшили?
Ні, бо тут є поправка.
Вони теж зобов'язані?
Йде процес голосування.
Там зменшилася ставка по кодексу, і наша ставка була менша, ніж та, що передбачена кодексом ставка ставки.
Що, менше 0,3 не може бути?
Не може бути менше.
То мінімальний видаток.
То мінімальний видаток.
Ірина Володимирівна, чесно говорю.
То по кодексу 100%.
Добре, в мене зауважень до того по земельних немає.
Підкуп депутатів в залі сесійній. Я як секретар сесії.
Йде процедура голосування, будь ласка. Давайте визначаємося.
Я як секретар сесії зауважу. Вже підкуп.
І останнє наше питання.
І рішення під номер 9, це є ставки єдиного податку. Прошу подивитися на таблицю. Значить, в відсотковому
Рішення прийнято.
відношенні по групах воно так і лишилося. 10% перша, 20%. Прошу увагу. 20% друга група, і там, хто працює на загальній системі ще з 5% відрахуванням. Тобто ті лише...
Роман, ви в курсі, ви розумієте, що по другій групі, ту, що там є, там фактично не 640 буде реальний податок, а там буде 1300 з чимось, виходить.
Ні, ми говоримо за ставку єдиного податку, яка для другої
А де голова регламентної комісії?
групи стала, рахується 20% від мінімальної зарплати, а для першої групи, бачите, 10% від прожиткового мінімуму.
В залі відбувається підкуп.
Я розумію, шановні депутати, давайте вже дійсно, насправді ми змучилися за сьогоднішній день, дуже емоційний. То останнє питання ми завершимо.
Я просто хочу задати питання, чи дійсно раціонально два рази збільшувати? Мінімалка, всі знають підприємці, через ту мінімалку виникло дуже багато проблем по місту. Люди масово звільняються, хочеш їх поставити на роботу, вони не йдуть, бо в них субсидій не буде.
Бардак повний вийшов з тим. Тут ми ще раз робимо, піднімаємо зараз. Ще для підприємців 600, з 320 піднімаємо на 640. Комунальні фантастичні. Я просто таке, на що ми можемо вплинути? Може, ми щось поможемо підприємцям міста Дрогобича?
Розумієте, ми можемо вплинути тільки на одне, що зменшувати податки, які йдуть до місцевого бюджету, і тим самим закривати школи, дитячі садочки і так далі, і ходити до вас і просити, щоб ви робили ремонти в дитячих садочках.
Тарас Ярославович, Тарас Ярославович, Тарас Ярославович, можна я розкажу такий же під кінець цікавий анекдот?
Все, що ми можемо зробити.
Ну такий, знаєте, як 10 курок продають, знаєте, 9 таких файних на базарі. А одна така синя, що капець. І той всі по 100, а той, що синя, 200. До нього підходить, що ти робиш? Він каже, мені гроші треба. Розумієте? І так само ми робимо, нам треба гроші, і ми тут зараз завалимо взагалі ще що в суді. Ну повірте, тут інформація в більшості недобра. Нам треба дати так умови, щоб підприємці тут хотіли працювати, люди сюди йшли.
Я то все розумію.
Про то треба думати, а не так.
Я ставлю тоді на даний.
Я вас дуже прошу, давайте про другу групу подумайте.
Ні, ну все, що можливо.
Будь ласка.
Зменшуйте тут.
Можна я поясню? Справа в тому, що згідно з податковим кодексом зміни внесені тільки до платників першої групи. Платників другої групи ми трогати не можемо.
Не лишилось.
Тому платникам першої групи ми встановлюємо 10.
А чому не може другої групи?
Ну, тому що не внесено зміни податковим кодексом до другої групи платників.
Так. Це податкова нам теж
Внесено тільки першої.
То якраз
сказала.
І третьої не внесено зміни.
перша група, а перша група то якраз ті, що вони тільки один податок і платять, і більше нічого не платять. Розумієте?
Так, як по кодексу, це ми.
Так.
Ні.
А друга група, крім того, що має купа нагрузок. В неї і люди працюють роботу.
Ми розуміємо, але
Але, пане Олег, то, що в наших компетенціях, ти не розумієш, ми завжди йдемо на уступки, ми розуміємо ту ситуацію, яка є. Тому ми там йдемо по мінімальних, ми стараємося так збалансувати.
то, що ми наші, ми то зменшуємо.
А там, де ми не можемо, ну то ми не можемо, вже не наше.
Тому ставлю даний проект рішення на голосування. За основу і в цілому. Добре, давайте. І об'являємо перерву.
Там ще є одна година це соціальна служба, цілий день просидів.
Ні.
Соціальна служба.
Просто на наступне пленарне засідання. 19 за, рішення прийнято.
Прошу, Надя, мої два голоси там за два рішення прошу.
Може, в когось є, хтось іще. Так, 21. Ой, 20 ще є?
Все, дякую.
21.
Курчик і Шепка.
І я оголошую перерву. Та ну, ми потім розглянемо. Ми скажемо, прийде завтра, додатково вам скажемо. Добре, тому що ми не сподівалися, що сьогодні це буде.